Вітаю, підписники мого каналу. Сьогодні вирішила розповісти трохи про себе. Десь в сорок дев'ять років я була у боргах і, скажу відверто, мене десь це дістало. І я вирішила, ну, дуже так щільно зайнятися фінансами своїми особистими. І почала впроваджувати кроки, які би допомогли мені повернути всі борги, які в мене були, більше не брати ці борги. Ну і, звісно, так як мені було сорок дев'ять років, вже, так сказати, ну, так би мовити, пенсійний вік вже був не за горами. І тому я, ну, з наближенням пенсійного віку, ну, задумалась більше про свою пенсію, як я буду жити. Тому що рівень життя все ж таки він підвищується на протязі нашої робочого, ну, от, нашого віку працездатного. І ми разом з нашими доходами підвищуємо рівень нашої биту, нашої, ну, якісь хотілки ми в життя впроваджуємо. Тож рівень підвищується і, звісно, і е, забаганки, цілі, якісь ми ставимо, вони все вище і вище. І тому я вирішила, ну, зробила цей канал і почала на ньому викладати таку інформацію, ту інформацію, з якою стикалась я от, на протязі свого життя. У мене були, був досвід спілкування з мікрофінансовими організаціями, з кредитами банківськими, з депозитами. І, і це все я висвітлюю на каналі. Поки я йшла шляхом погашення боргів і створенням капіталу і накопичення для себе на пенсію, я дізнавалась якихось нових інструментів, якісь фішки, якісь лайфхаки. І мені зараз дуже хочеться з вами поділитись цим напрацьованим досвідом, тому що, ну, завжди, як кажуть в народі, Умний вчиться на чужих помилках, а дурень на своїх. Звісно, помилки в кожного в нас будуть, тому що помилки дають нам досвід. Без досвіду, ну, здобути досвід неможливо, не помиляючись і не виправляючи свої помилки. Але щоб швидше рухатись на цьому шляху, на шляху до, на, до своєї пенсії, до віку, коли ти не хочеш або не можеш працювати і заробляти кошти на життя, то для цього треба готуватися. Треба готуватися і вже думати сьогодні. Звісно, вчора було би краще про це подбати, але і сьогодні ще не пізно. Тому долучайтесь до мого каналу, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Я розповідаю про свій досвід, я розповідаю про інструменти, якими користуюсь я. Я розповідаю, я проходила курси, можу вам, з вами поділитися цими курсами, якісь поради дати. Можливо, це вам допоможе. І, звісно, як вийти з боргів, як накопичувати гроші, як їх зберігати і щоб мати їх завжди, я теж можу поділитись. Звісно, ви можете сказати, що що в тебе є. Так, у мене нема дуже великих статків, у мене нема, як розказують інші блогери, що там у мене багато. У мене дійсно небагато, але теж є досягнення. І я можу ділитись цими досягненнями з вами і допомогти вам. Тобто, не маючи великої зарплатні, не маючи великих доходів, все ж таки зробити собі накопичення і рухатись далі. Зараз я проводжу у себе в Інстаграмі і в Телеграм-каналі гру дванадцять місяців. На цю гру, в цю гру фінансову може грати любий е, українець, е, тому що е, сума, яку треба відкласти на місяць, це всього сто гривень. сто гривень на місяць це даже, це даже не десять відсотків від мінімальної заробітної плати. І це даже не десять відсотків від мінімальної пенсії. А повірте, ці гроші можуть вам дати звичку відкладати, не витрачати і потім ще проінвестувати. Я розповім по закінченню цієї гри, розповім, як ці гроші можна інвестувати. Тобто ви можете стати інвестором навіть з такої маленької суми.
Вам здається, що це смішно, але спробуйте пограти в цю гру зі мною. Буду рада вашим фоткам, як ви відкладаєте ці гроші і як ви граєте разом зі мною. До зустрічі! Ставте подобайки, пишіть коментарі. В шапці профілю є посилання на мої соціальні мережі. Також там можна записатись на консультацію до мене як фінансового консультанта зі страхування життя. Кому цікаво, чекаю. До зустрічі! Пока!